Українському товариству сліпих дев'яносто років. У Прилуках цю організацію заснували у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, четвертого червня. На сьогодні її відвідують триста двадцять п'ять людей з інвалідністю по зору. Очолює товариство Ніна Самусенко.
Серед наших членів первинки багато тотально незрячих, лежачих, одиноких, з порушенням опорно-рухового апарату. І всі потребують уваги, допомоги і підтримки, представлення їх інтересів у різних структурах та вирішення питань, які виникають. Ми по можливості надаємо всебічно необхідну допомогу, намагаємось створювати такі умови, за яких би люди почували себе впевненіше.
В УТОСі члени організації проходять реабілітацію, тут їм допомагають адаптуватися до вимог суспільства. Незрячих навчають долати фізичні перешкоди на шляху, вести самостійне господарство.
Організація мені дуже допомогла е, реабілітуватися е, в плані життя. М, Навчила, як е, бути самостійною, е, готувати.
А ще утосівці влаштовують вечори читання віршів, співають у хорі, розповідає Ганна Деда. Хором керує Наталія Полторак.
Багато з них не з маличку не бачать. От, їм потрібно пояснити, чого ми від, чого я від них хочу, чого я хочу, та, яка бачить з самого малку, яка трошки по-іншому ними керує. От, інколи потрібно пояснити, а чому я вздовж них хожу, навіщо це я роблю, навіщо я там задаю ритм з допомогою, плескаючи їм у долоні, аби вони чули. От. А, а взагалі, а взагалі, якщо є голос, якщо є бажання займатися, якщо є бажання чути керівника, то працювати з такими, з такими учасниками саме задоволення.
З дев'яносторіччям з дня заснування Українського товариства сліпих колектив вітали представники влади та місцеві підприємці, які опікуються проблемами людей з особливими потребами.
Сергійко, я дуже рада ближче познайомитися з тобою. От Сергій – це приклад того, що таке інклюзія. Співай, долай, ламай стереотипи. Низький уклін тобі і твоїм батькам. Будь ласка.
Навзаєм, навзаєм.
І під бурхливі оплески Сергій отримає допомогу від Дмитра Барнаша.
Цього дня було багато вітань та подарунків, слів підтримки та вдячності. Пишно у колі давніх друзів утосівці відсвяткували дев'яносторіччя.